Ну, а тепер трохи битовухи. Поговорили про всякі кліматичні історії. Дивіться, я як жінка, яка заміжня вже понад 25 років, можу точно сказати, що брак, оце одруження, да, воно не вирішує проблеми. Тобто, якщо, наприклад, ти йдеш в одруження, незалежно хто ти, чоловік або дружина, з метою покращити власне життя, це велика-велика ілюзія того, що партнер навпаки розгорне настільки тебе, покаже тобі тебе, що ти можеш бути в ауті, це може тебе зламати. Я взагалі вважаю, що настільки спотворене уявлення про відносини в подружньому житті, і нам це дуже сильно подали маніпулятивно і дуже руйнівно по відношенню до жінки, це 100%. І от що я вам хочу сказати, особливо дівчата. Слухайте, велика помилка виходити заміж того, що ніхто не візьме. Бо, перше, це брехня, що ніхто не візьме. По-друге, запам'ятай, краще бути самій, ніж виходити за кого-небудь. І якщо ти переймаєшся з цього приводу, я тобі скажу, це програми. Це програми, це взагалі не твоє життя. Це так жили якісь твої там предки, жінки, але це не говорить про те, що ти так маєш жити. І я вважаю, що відносини – це для зрілих людей. Для зрілих психологічно людей. Це не про відносини мама, дружина як мама, а чоловік як синочок. І ця дружина цього чоловічка, боже, тільки жопу не миє, вибачте. Обслуговує, миє за ним, драє за ним. Це капець якийсь просто. Капець якийсь. Поняли, да? Ну, так само, наприклад, якщо біля чоловіка дружина як мале дитя, це теж насправді треш. І, ну, яка от нічого не вміє, яка призує постійно, знаєте, таке от дівчина-дитинка. От, ні, ну, є такі чоловіки, що може їм це по кайфу, от це все її постійно там. Але це не про рівноправні відносини, розумієте? Тому біжать в подружжя не поспішайте, мої хороші дівчатка.